Вітаємо наших випускників факультету фізико-математичної, комп'ютерної та технологічної освіти з успішним здобуттям першого рівня вищої освіти. Цей день – важлива віха в вашому житті, яка підтверджує вашу витривалість, зусилля та здібності. Ви здобули знання, які стануть основою вашої подальшої кар'єри та особистого розвитку. Ваші досягнення в галузі фізики, математики, комп'ютерних наук та технологій є джерелом гордості для всієї викладацької родини факультету. Нехай ваш подальший шлях буде насичений пригодами, успіхами та незабутніми досягненнями. Ми бажаємо вам невичерпного натхнення, нових цілей і звершень та пам'ятайте, що ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку.
Шановні випускники, від імені всіх викладачів факультету фізико-математичної, комп'ютерної та технологічної освіти вітаємо вас і бажаємо вам яскравого та щасливого майбутнього.
Не забувайте, що ви постійно знаходитесь у процесі навчання. Розвивайте власні професійні навички, досліджуйте нові методи навчання та педагогічні підходи.
Шановні випускники, зичимо вам невичерпної енергії, творчого натхнення і задоволення від вашої роботи. Нехай кожен день принесе вам нові враження, вдачу, яскраві незабутні моменти вашої професійної кар'єри. Вітаємо вас!
Ми бажаємо вам успіхів у подальшому професійному розвитку. Нехай ваші проєкти будуть інноваційними та впроваджуватимуть передові технології.
Залишайтеся відкритими до навчання, поглиблюйте свої знання та стежте за останніми тенденціями у своїй галузі.
Шановні студенти, пам'ятайте, що успіх досягається завдяки поєднанню таланту, праці, наснаги та постійного самовдосконалення.
Незважаючи на всі перешкоди, ви продемонстрували, що є справжніми українцями, сильними та незламними.
Ви – приклад нашої молоді, що може досягти успіху навіть у найскладніші часи. Ви – надія на майбутнє, адже ви продемонстрували свою здатність до досягнення цілей, незважаючи на всі труднощі.
Шановні студенти, від душі бажаю вам зберегти у своєму серці найяскравіші, найвеселіші, найцікавіші моменти вашого студентського життя. А у дорослу ж дорогу бажаю вам взяти з собою мрію, надію, цілеспрямованість, впевненість і хай вам щастить у всьому-всьому.
Вітаю із закінченням бакалаврату та від щирого серця хочу побажати вам йти по життю, дотримуючись правил щастя та удачі, вірити в себе та прагнути до своєї мрії.
Нехай життя буде сповнене нових можливостей і перспектив, блискучих ідей та успіхів!
Шановні випускники, пам'ятайте, знання, отримані в Бердянському державному педагогічному університеті, назавжди залишаться вашим цінним інтелектуальним капіталом. Ми віримо у вас та в те, що ви зробите Україну найкращим місцем на землі. Сподіваємось, що ви продовжите навчання на нашому факультеті, і ми з вами зустрінемося на магістерському рівні.